Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. <clears throat> Доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум. Навколо шум, коли злий, я неспокійний демон сатана, всім хана, знищу всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною, не впав на дно, лицем в гімно. <clears throat> Десь на заході сходить, сонце на сході заходить. І заходять недоходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає З С У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої нечисті, нечистої, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможня. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змію рік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт. Бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс, кекс, а реп, антистрес. Спорт, потреба, рух життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було, то загуло. Продовжуємо крутити педалі і йти далі, не здаватись, не губитись, битись і перемогти, перемогта, перемагати з поразками, но в кінці в кінців перемога. Слава Україні, героям слава, слава Богу і дякую Богу Христу, Ісусу Спасителю.